Копаємо картопельку на землі. Кажуть, тверда, там їй нікуди рости. Та як захоче, то буде рости. А ну потримай, потримай, я, я двома руками виверну. Як захоче, як захоче, то буде рости. Не бачу сенсу взагалі шукати, просити тракториста, він буде ще там коники строїть, що йому мало землі, невигідно, доплачуй. Якось так. Ось така картопелька на непаханій землі. Так. Ого. Ось така картопля росте, коли їй кажуть, нема міста, куди рости. Та хай у мене кожного року так не буде міста і не треба ніяких тракторів. Дякую всім за увагу та терпіння. Я не знаю, як на глинистих глинозьомах, але на ось на піщаних ґрунтах плуги це зло.